тринадцятого травня в Прилуцькій міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний внесли сімнадцять питань. Члени виконкому розглянули проєкти рішень, що стосуються соціальної, фінансової та господарської сфери громади. Засідання розпочали з питання про затвердження списків кандидатів, яких рекомендують для отримання стипендії міського голови Ольги Попенко.
Діяльності закладів передбачені видатками спрямовувались власні надходження бюджетних установ.
Ініціативу реалізують в рамках міської цільової програми, що спрямована на підтримку талановитих молодих прилучан, які мають високі досягнення у навчанні, спорті чи науці.
Оплаті за розміщення рекламних листовок чотирнадцять цілих дві десятих тисяч гривень.
Пропонується на затвердження чотирнадцять кандидатів. Стипендію отримують дев'ять місяців дані діти з вересня по травень. Ну, наступний рік, який наступає за, за цим навчальним роком, коли, власне кажучи, виноситься рішення. Тобто ці діти будуть отримувати стипендію з першого вересня двадцять п'ятого року і по травень, по, по, по включно вересень, дев'ять місяців і травень дві тисячі двадцять шостого року.
Серед кандидатів на отримання стипендії учні ліцеїв номер один, п'ять, шість, сім та чотирнадцять, а також один вихованець Центру творчості дітей та юнацтва. Розглянули питання і про надання одноразової грошової винагороди для талановитої молоді міста.
Отримані пораненням додаток
Планують преміювати п'ятдесят чотири юних прилучанина.
Ліцей номер один – чотири, ліцей номер п'ять – одинадцять, ліцей номер шість – сім, ліцей номер сім – сім, гімназія номер десять – п'ять, гімназія номер дванадцять – два, гімназія номер тринадцять – чотири, ліцей чотирнадцять – один, Ц Н Т Т М – чотири і Ц Т Д Ю – дев'ять.
На засіданні затвердили звіти трьох комунальних підприємств, зокрема звіт комбінату шкільного харчування «Шкільний» за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Оплаті за розміщення рекламних конструкцій чотирнадцять комунального фонду заробітної мережі
Згідно плану, комбінат мав отримати дванадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч гривень доходу від надання послуг.
гривень та оренди комунального майна сім Додаткове надходження погашення
Дохідна частина склала одинадцять мільйонів вісімсот шістдесят п'ять тисяч гривень, дев'яносто два відсотки від запланованого. Підприємство організовувало харчування для дітей в дитсадках, школах, а також надавали послуги для пацієнтів Прилуцької центральної міської лікарні.
Прилуцькою грошового забезпечення пенсій, стипендій, плати до лікарні надійшло проведених обговорення номер.
Основним джерелом надходжень є кошти, отримані від управління освіти, зазначає Світлана Федірко.
За харчування дітей ми отримали чотири мільйони триста двадцять три тисячі, за харчування учнів п'ять мільйонів триста шістдесят тисяч. В дошкільних навчальних закладах середньоденна кількість дітей була сімсот дев'яносто чоловік, а в школах дві тисячі сімсот двадцять учнів.
Фінансування комбінат «Шкільний» отримував і за послуги, надані Прилуцькій міській лікарні.
Сума наданих послуг по комунальному підприємству «Центральна міська лікарня» становила чотириста вісімдесят п'ять тисяч. В середньому харчування отримали сто дев'яносто хворих.
Члени виконкому заслухали і звіт підприємства «Прилуки тепловодопостачання» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про це доповіла начальниця планово-економічного відділу підприємства Світлана Тарасенко.
Плати фондів за проведення загальноміських заходів з нагоди.
Згідно фінансового плану на дві тисячі двадцять четвертий рік підприємство мало отримати близько двохсот шести мільйонів доходу. Фактично надійшло сто сімдесят.
А саме відзначити почесною відзнакою.
Це на двадцять шість мільйонів менше від запланованого, говорить Світлана Тарасенко. Витрати мали скласти двісті шість мільйонів. За підсумками роботи ця сума зменшилася до ста дев'яноста семи мільйонів гривень. Світлана Тарасенко говорить, підприємство має збитки, але ці кошти – недоотримане фінансування з держбюджету.
Єдиною причиною невиконання фінансового плану є відсутність фінансування з державного бюджету на відшкодування різниці в тарифах по послугах теплопостачання для населення.
В ході засідання про виконання фінплану за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року прозвітувало і комунальне підприємство «Послуга». Представляв директор Максим Бедік.
Доходи за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року склали шість мільйонів вісімсот тридцять вісім тисяч гривень. Витрати по підприємству становлять сім мільйонів п'ятсот шістдесят дві тисячі гривень. Із них пішли витрати на оплату праці два мільйони шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень, придбання паливно-мастильних матеріалів дев'ятсот двадцять дві тисячі гривень, придбання запчастин та матеріалів триста тридцять три тисячі гривень, так, екологічний податок двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень та земельний податок сто тридцять сім тисяч гривень. Також адміністративні витрати склали мільйон триста двадцять шість тисяч гривень. Так. Та інші операційні витрати склали чотириста двадцять сім тисяч гривень. Обов'язкові платежі підприємства було сплачено до бюджету П Д В мільйон сто десять тисяч гривень, екологічний податок був сплачений двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень, військовий збір сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень, податок на доходи фізичних осіб сімсот п'ятнадцять тисяч гривень, податок на землю був сплачений сто сорок три тисячі гривень і єдиний соціальний внесок вісімсот сорок сім тисяч гривень.
Виконавчий комітет затвердив і потребу у фонді захисних споруд цивільного захисту Прилуцької міської територіальної громади. Йдеться про бомбосховища та інші укриття, які мають бути готовими для використання у разі небезпеки.
Відповідно до Кодексу цивільного захисту населення і Закону України про місцеве самоврядування в Україні та на виконання наказу Державної служби з надзвичайних ситуацій, ми, керуючись методичними рекомендаціями, розроблено потребу у фонді захисних споруд з урахуванням укриття всього цивільного населення, яке є працююче населення, також за місцем роботи, за місцем проживання і первинні мобільні укриття, які потрібні для укриття населення у загальнодоступних місцях по місту.
Членами виконкому ухвалено і проєкт рішення про затвердження вартості товарів і послуг, необхідних для організації безоплатного поховання учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Затверджено і питання порядку денного про розірвання договору з одним із перевізників. Це автобус номер п'ятнадцять, що здійснював перевезення за маршрутом Берегова-Дослідна.
Причина – це неможливість надання ним якісного надання послуг у зв'язку із певними кадровими питаннями. З двадцять восьмого квітня він припинив рух автобусу. Це чисто формально ми повинні розірвати з ним договір для того, щоб наступним рішенням, яке Ми розглянемо двадцять сьомого травня розпочати конкурс на даний міський автобусний маршрут.
Також заслухали проєкт рішення про списання частини майна та його подальшої передачі іншим установам або організаціям. Члени виконавчого комітету підтримали ініціативу щодо вручення почесної відзнаки Прилуцької міської ради «Захисник України. Герой Прилуцької громади». Нагороди отримає дев'ять родин захисників прилучан. Розглянуто звернення від жителів міста щодо надання матеріальної допомоги. Мова йде про підтримку людей, які опинилися у складних життєвих обставинах – важка хвороба, втрата майна, смерть родичів тощо. Комісія розглянула кожне звернення окремо, ухваливши рішення про виділення коштів в межах наявного бюджету. Заслухано інформацію про хід виконання рішення виконавчого комітету від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто два. Цей документ стосується заходів із збалансування бюджету громади у поточному році. Під час обговорення з'ясували, які кроки вже реалізовані, а які потребують додаткових ресурсів або коригування. За підсумками засідання виконком ухвалив відповідні рішення з кожного питання. Усі вони спрямовані на стабільний розвиток громади та підвищення якості життя містян.